Я вірю в безсмертя душі, я вірю у вічне небо, я вірю, що лиш Божий син, надія єдина для мене. Я вірю, що він тільки шлях, що в небо провадить з роками. Я вірю, що він є життя, і правда, що квітне з віками. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Я вірю, що день той прийде, Ісус, що колись був розп'ятий, вже скоро на землю гряде, щоб церкву до неба забрати. Я вірю, настане кінець стражданням душі у тенетах. Я вірю, нетлінний вінець чекає у вічних оселях. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине. Вірю я, в Христі однім моя є сила, вірю я, що кров Його мене омила, вірю я, у небі там Його зустріну, вірю я, бо Він сказав, що не покине.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Перед нашою спільною вечірньою молитвою хочу поділитися з вами роздумами над Словом Божим, почитати Біблію. І в Святому Писанні, в першому посланні святого апостола Павла до Солунян, в п'ятому розділі, вісімнадцятим віршом написано: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Досить такий відомий вірш Святого Писання, який в недільних школах ми вчимо і дітей, і самі вчили. І в, зараз в наших євангельських церквах розпочався такий марафон вдячності, і також наша церква, вона, ми мали таке чудове служіння минулої неділі перед ламанням. Попередньої неділі ми мали служіння подяки, перед цим також в суботу було такий день вдячності, ярмарка, де ми збирали кошти на нашу армію. І, знаєте, в цей тиждень я перебував в таких роздумах на тему подяки і вдячності Богу в нашому житті. Хоча зараз в нас і багато проблем, і війна, але ж все-таки нам є за що дякувати Богу. І ще багато церков будуть проводити свята подяки, і, можливо, десь ми будемо відвідувати інші церкви. Я хотів би нас, знаєте, наштовхнути на такі роздуми відносно того, чого Бог торкнувся і мене. Знаєте, коли Ілля хотів побачити Бога, Господь сказав йому, що буде великий вітер, який буде руйнувати гори. Потім, що буде землетрус, але потім вогонь, але не в цьому Господь. Написано, що буде тихе віяння вітру, і тоді прийде Бог. Так само і в моєму житті, знаєте, Бог торкнувся мене через, здається, навіть не слово, а через одне просто тире, через одну рисочку. Зараз я розповім цю історію, коли в неділю ми співали хором, були пісні на тему подяки, хвали для Бога. І в одній пісні були такі слова, що дякуємо за мирне небо. І слово «мирне» було перекреслене, і зверху було синє небо написано. І ми співали «Дякуємо за синє небо». Можливо, в залі, ну неможливо, точно, ніхто цього в залі не замітив, тому що багато слів, багато інформації, але, знаєте, ця одна рисочка, вона мене дуже сильно торкнулася. Коли я ніколи в житті не думав, що я не зможу подякувати Богу за, за мирне небо.
Тому що сьогодні в нас багато є повітряних тривог, наш авіаційний простір в країни закритий, і ми не можемо дякувати за мирне небо, тому що воно на даний момент в нас не є таким. І я задумався, що є в житті такі ситуації, знаєте, я думав, що ти, в нас є такий список, список такий для подяк, в кожного свій десь, чи записаний, чи в нашому розумі. Дякуємо Богу за його захист, за заступництво, за здоров'я, за те, що в нас є що їсти, за те, що в нас є де жити, за те, що ми спимо в наших теплих оселях, і за те, що Бог відповідає наші молитви. І завжди в нашій церкві звучить багато молитов подяки. Знаєте, наша церква, вона є такою вдячною, і чи на молитовних зібраннях, чи на наших недільних служіннях завжди ми не тільки просимо, але і багато і дякуємо Богу за все. Але я зрозумів, що оте одна рисочка, знаєте, коли просто перекреслено, викреслено слово «мирне». Я зрозумів, потрібно спішити дякувати Богу, тому що не завжди в нашому житті будуть складатися такі обставини, коли ми можемо подякувати Богу за те чи інше. Звичайно, ми дякуємо Богу за те, що в нашій частині країни відносний спокій, і ми можемо жити більш-менш спокійним життям в своїх домівках. Але наші діти ростуть, і вони не можуть сказати дякую за мирне небо. І в нашому житті будуть складатися такі ситуації, коли ми не зможемо сказати: Боже, дякую тобі за рідних, за близьких, бо багато хто, можливо, десь чи переїде, чи залишить цей світ. Знаєте, ми не знаємо, чи цієї зими ми зможемо сказати дякую за тепло в наших оселях, тому що наш ворог, він як рикаючий лев, він шукає кого, ходить, шукає кого вбити і погубити. І тому нам потрібно спішити дякувати Богу. Чи дякував я за мирне небо до війни? Звичайно, дякував, але не робив це дуже часто. Я думав, що це так і має бути. І, але, знаєте, брати і сестри, я вірю в те, що одного разу ми будемо співати хором цю пісню, чи цю саму пісню, чи якусь іншу, і там, знаєте, не буде перекреслене слово «мирне небо». І ми будемо дякувати Богу за мирне небо, не тільки за синє чи безкрає небо. Ми будемо дякувати Богу і за мирне небо. Тож, брати і сестри, основна мій заклик сьогодні до нас – це спішити дякувати Богу.
І знаєте, можливо, у нас сьогодні немає такого миру в країні, але Господь дає саме головне, Він дає мир в наші серця. Тому що коли ми маємо, ми можемо жити в якійсь прекрасній країні, ми можемо мати мир, достаток, здоров'я, але коли немає того миру в серці, це є ніщо. І, знаєте, закінчити такі роздуми я хочу е, послання святого апостола до Филип'ян, четвертого розділу, четвертий розділ шостого віршу. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові наші, ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Брати і сестри, подякуємо сьогоднішній вечір Богу за те, що Він дарує мир наші серця і надію. Амінь.